Я російськомовний товариш. Давайте я буду на російській мові відповідати, бо я з Харкова переселенка.
Добре українською виходить.
Важко відповідати на це питання, бо ну, я думаю, що ми переможемо і побіда буде за нами.
Мобілізація на Росії. Я думаю, що це втрачена нація, навіть словом нація, напевне, це не назву. І взагалі не варто про них говорити, говоримо про ЗСУ. Ми віримо в наше ЗСУ.
У мене не було якогось такого страху, як коли тільки почалася війна. Просто буде більше мертвої руні, <laughs> і все. Відправляють м'ясо, фарш, що зробиш.
Українцям завжди варто остерігатися, коли ми маємо такого підступного ворога, як москалі. Але як сказав Маркус, що хай мобілізуються і готують свої мішки. Тому ми віримо в ЗСУ і віримо, що вони все-таки додому поїдуть у мішках. І чим більше їх зараз, тим менша ймовірність, що вони нападуть на наших дітей або онуків. Тому хай мобілізуються, а ми, в свою чергу, будемо допомагати ЗСУ.
Я думаю, що будуть і професійні військові. Просто питання мотивації. Ну, ми за свою країну там боремося, а вони за що? За гроші, ну так, але ж кажуть, що мобілізація, то їм і грошей не дадуть, просто їх пошлють вмирати за амбіції Putin. Ну, тепер питання, наскільки той Putin, що з телевізора, відповідає тому Putin, який в них все. Чи вони готові з нього життя віддати? Знаєте, тут по телевізору дивитися, яка в нас класна країна, як ми там захоплюємо сусідні землі, це одне.
Ну, я думаю, що це правильне рішення остерігатися, але чи воно змінить хід, подивимося. Але те, що мобілізують багато людей, це значить, що треба буде з ними справлятися, це значить, що з нашої сторони теж має бути якесь залучення і відповідний крок. Тобто це не є така суто позитивна сторона або позитивна новина для нас.
Та ні, у них нічого не вийде, тому що ми захищаємо свою родину, свою землю. І ми будемо до цього і стояти до кінця.